У супермаркетах надто високі. А ось ми приїхали на лівий берег столиці на ярмарку столичну, офіційно. І дійсно ми тут побачили все ж таки приємні ціни. Не шістсот гривень за кіло, не чотириста двадцять гривень за кіло, а сто сімдесят, сто вісімдесят – це за українську, закарпатську і майже, якщо я не помиляюся, двісті тридцять гривень за грецьку полуницю. Тому все ж таки обирати, звичайно, вам, але моя рекомендація – не, не, не торопіться, не пришвидшуйте темп, а все ж таки дочекайтеся, коли вже настане повноцінне літо, бо бачите, яка погода, і вже тоді насолоджуйтеся сезонними ягодами. Колеги, вам слово.
Олександр Саюн з нами був на прямому зв'язку. Сашо, тобі дуже дякуємо за такий вітамінний вибух просто посеред нашого прямого ефіру. Сподіваємося, що дійсно невдовзі погода нас буде радувати більше. Равно, рівно так само, як і ти, постійно своїми вімкненнями нам даруєш настрій. Продовжуємо наш ефір і продовжуємо наш огляд усіх найголовніших новин зі світу і з України, зокрема. А це були новини з нашого Києва. Ну і одразу ж тут на цьому місці хочеться закликати вас, шановні глядачі, підтримувати нашу роботу своїми вподобайками, тому що тут, як ви розумієте, говоримо про максимально важливе на сьогоднішній день. Обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. І, звісно ж, діліться своїми думками з приводу усіх подій, які тут сьогодні оглядаються. Будемо це робити з нашими гостями надалі, які будуть долучатися до нас онлайн або приходитимуть сюди безпосередньо в гості. І радий вже привітати з нами на прямому зв'язку наступного спікера Сергій Соболєв, народний депутат від «Батьківщини», комітет з питань правової політики, перший заступник голови української делегації в ПАРЄ, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Тут, як завжди, озвучуємо наше головне на сьогодні питання. Воно звучить ось таким чином. Чи очікуєте ви практичних результатів від переговорів у Стамбулі? Маємо кілька варіантів відповіді. Так, може бути крок до миру. Другий варіант – сама зустріч уже є позитивом. Третій варіант – ні, з росіянами не домовишся. І четвертий – очікує чергову виставу від Російської Федерації. Зараз ця зустріч проходить за закритими дверима. Публічна частина цих перемовин, вона вже завершилася. І тепер у Долмабахче, у цій будівлі, де відбувається зустріч, перебувають лише делегації України та Російської Федерації. Турки вже відкланялись, як то кажуть. Пане Сергію, ваші очікування які?
Ну, судячи по тому, як готувалася ця зустріч, судячи по тому, як різко змінився склад учасників і те, що передбачалося, я думаю, що це більше консультації, ніж переговори, для того, щоб визначити позиції сторін. Хоча зрозуміло, що заява росіян, яка вчора пролунала з уст так званого керівника делегації, хоча ми розуміємо, що Путін зробив все можливе для того, щоб занизити цей рівень до свого помічника, що ніяких передумов не буде, далі було перекреслено його ж словами про те, що вони розглядають наступний етап переговорів у Туреччині як продовження Стамбулу один, які були в двадцять другому році. Хочу нагадати, в той час, коли окупаційні російські війська після повномасштабного вторгнення фактично окуповували ще частину і Київщини, і Чернігівщини, і Сумщини, і Харківщини, і правобережну Херсонщину. Тому ну, це абсолютно неадекватні умови, які пробує виставляти російська делегація. Якщо ще й згадати той протокол, який було злито як варіант, який, на якому наполягала Російська Федерація, де були обмеження по наших збройних силах, по тому, що ми не маємо права бути ні в яких військово-політичних союзах, про те, що вони вимагають від нас обмеження чисельності наших збройних сил. Ну, далі цей перелік можна продовжувати. Я думаю, що це фактично не стартова позиція, це ультиматум Російської Федерації. Як пройдуть переговори, ми побачимо буквально зараз, але ми ж чудово розуміємо, що особи, які приїхали від російського диктатора Путіна, вони не уповноважені ухвалювати ніякі рішення. Тому я вважаю, що це більше консультація. Якщо ще врахувати, що американська сторона фактично не буде представлена на цих переговорах, я вже не кажу ні про президента Трампа, ні про секретаря Держдепу Марко Рубіо. Зрозуміло, наскільки низький рівень цих переговорів.
Угу. Пане Сергію, якраз з приводу американської сторони тут з'явилася інформація, що Росія в останню хвилину вимагала відсторонення США від зустрічі. Про це, зокрема, повідомляють «Ми Україна», джерела в українській делегації. В українській делегації це розцінюють як спробу зірвати мирний процес. І в нас в студії був Петро Олещук сьогодні, і він, зокрема, зазначив, що так, дійсно, от якби дійсно були присутні Сполучені Штати Америки на цій зустрічі, це означало б, що про щось домовилися і в подальшому Ерефії потрібно цих домовленостей далі йти. А от перед Україною, знову ж таки, можна порушити своє слово. Що скажете, ви тут дотичні до думки пана Петра чи ні?
Ну, дивіться, ну я вважаю, що не може бути рівень переговорів, коли російську делегацію очолює помічник Путіна, А з американської сторони, я вже не кажу ясно про президента Трампа, а з американської сторони передбачалися на цих переговорах і держсекретар Рубіо, і спецпосланник, е, е, фактично особи, які ну, представляють найвищий рівень переговорного процесу Сполучених Штатів Америки. З цими людьми зустрічаються президенти, глави держав, прем'єр-міністри. А тут вони будуть зустрічатись з помічником, ну теж можна зрозуміти Сполучені Штати Америки, але ключове, щоб була реакція далі Сполучених Штатів. Ключове, щоб надалі те, що обіцяв і Марк Рубіо, і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, фактично далі втілювалось в життя, оскільки Росія, ми розуміємо, зриває рівень цих переговорів, то відповідна і повинна бути реакція через посилення санкцій і тиск з боку Сполучених Штатів Америки, а не лише Європейського Союзу, про який Європа чітко заявила.
Угу.
Пане Сергію, також от буквально щойно Reuters публікує відео. Делегація Російської Федерації провела короткі перемовини з американцями перед зустріччю з представниками України. США представляли держсекретар Марко Рубіо, посол у Туреччині Том Барак та спецпредставник з питань України Кіт Келлог. Російську сторону представляли керівник делегації Володимир Мединський, заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін, заступник міністра оборони Олександр Фомін і начальник ГРУ Російської Федерації Ігор Костюков. Що стосується цієї зустрічі, дуже цікаво дізнатися потім про якісь деталі, якщо це буде можливим. І також не менш важлива інформація. Просто зараз в Албанії продовжується пленарне засідання саміту Європейської політичної спільноти. Там також говорять про Україну, про завершення російсько-української війни. І туди із візитом в Албанію поїхав наш президент Володимир Олександрович Зеленський. Зараз бачимо якраз таке керівника Албанської держави. До речі, саме цей чоловік неодноразово себе демонстрував як яскравий прихильник України, а також противник Російської Федерації. Пам'ятаю навіть анекдот у його виконанні про Російську Федерацію. Пане Сергію, хто кого тут, от у цьому плані? Ми маємо вісь зла, ми маємо Російську Федерацію, ми маємо Іран, Білорусь, Північну Корею і, можливо, Китайську Народну Республіку. З нашого боку, європейці, які, на жаль, поки що не такі рішучі, як би нам того хотілося, і Сполучені Штати Америки, позиція яких всім не до кінця зрозуміла. Як ви вважаєте?
Подивіться, позиція Сполучених Штатів абсолютно зрозуміла. Вона була одразу декларована: буде Путін, буде президент Трамп. І далі буде відповідний рівень делегації. Тоді це переговори, а не якісь там консультації, які далі будуть проводити не одні. Те, що стосується європейської спільноти, безпосередньо в Албанії, дуже важливо, хто саме приїхав туди. Те, що там є перші лідери найбільших європейських країн, і Франції, Німеччини, і Великої Британії. Це дуже важливо, оскільки тут важливо, щоб європейська спільнота підтвердила свої попередні рішення, які були в свій час викладені в абсолютно чітких пунктах, які європейська спільнота фактично підтримала позицію України і виставила як передумови будь-яких переговорів. Я хотів би нагадати принаймні перші з цих пунктів, а саме тридцятиденне перемир'я і на суші, і в повітрі, і на морі. Це обмін всіх на всіх, і тоді це дійсно будуть відкриті переговори. І далі пункти, які фактично дають можливість рухатись вперед, а не висловлювати словами ультиматумів і фактично не рухатись взагалі навіть на крок. Що стосується позиції глави держави Албанія, так, дійсно, Рама завжди був чіткий прихильник України, він завжди протиставляв собі російському агресору, і тому я думаю, що тут якраз місце проведення зустрічі, бо я хотів би нагадати, що попередня зустріч з європейської спільноти була в Будапешті. Зараз це фактично ще й місце обрано країни, яка стоїть чітко на позиціях підтримки України.
Угу. Тут буквально от навздогін ваших слів, пане Сергію, з'являється інформація від Sky News про те, що Україна на перемовинах у Стамбулі підніме три головні питання. І тут дійсно, як ви, зокрема, зазначали, тридцятиденне припинення вогню та інші заходи щодо зменшення, зміцнення довіри. Другий пункт – можливість особливої особистої зустрічі Зеленського і Путіна. Ну і третій пункт – повернення українських дітей. І тут з приводу можливості зустрічі президента Зеленського і Путіна так само вже висловилися в Ватикані. Зустріч Зеленського та Путіна може пройти у Ватикані. Таку пропозицію висунув Папа Римський. Про це, зокрема, зараз пише Ла Стампа з посиланням на кардинала, головного дипломата Святого Престолу. Ну і е, тут, е, пане Сергію, давайте так. Е, перше питання з приводу вірогідності цієї зустрічі, але перед цим ми ще пам'ятаємо, Дональд Трамп, він заявляв про те, що от за два-три тижні фактично може відбутися певна якась зустріч між Трампом і Путіном. В подальшому, як ви думаєте, як буде розгортатися події? Чи дійсно відбудеться спочатку зустріч Трампа і Путіна, а потім зустріч президента Зеленського і президента Р Ф і Путіна?
Дивіться, за останні буквально навіть тиждень, я не беру вже більше відлік часу, настільки змінювалася інформація, позиція сторін, можливі учасники переговорів. Давайте згадаємо, як все починалося. Путін раптом запропонував прямі переговори з Україною. Україна погодилась на такі прямі переговори. Більше того, перед цим була заява Сполучених Штатів устами президента і Марка Рубіо про те, що вони теж підтримують цю ідею таких переговорів. Більше того, вони заявили, що вони готові приєднатися до цих переговорів, якщо Росія буде представлена на, на рівні перших осіб. Далі ситуація катастрофічно змінилась. Росія до останнього тянула, викинула список фактично третьорядних осіб, які ніяких рішень не ухвалюють, а можуть лише консультувати президента країни-агресора. І в цих умовах фактично рівень делегації був понижений. Далі заявили про те, що можливі консультації до того з турецькою стороною, американською стороною. І далі все завершилось тим, що, можливо, відбудеться зустріч перших осіб Сполучених Штатів Російської Федерації, яка фактично буде продовжена на рівні переговорників перших осіб України і Росії. Тому поки що ми знаходимося лише на роздоріжжі, коли немає жодної підтвердженої зустрічі, дати не називаються, є приблизний перелік учасників, але ми чудово розуміємо, все в кінцевому варіанті буде з'ясовано лише тоді, коли вже будуть призначені офіційно такі переговори. Поки що, на жаль, їх немає, і тому я називаю їх більше консультаціями, ніж офіційними переговорами.
Пане Сергію, і ще, якщо говорити про ті готовності України і сподівання готовності від Російської Федерації в плані завершення цієї війни, от те, про що ви говорили, тридцятиденне припинення вогню, можливість особистої зустрічі і от те, що мені здається максимально реальним, повернення українських дітей, затриманих цивільних осіб та обмін військовополонених за принципом всіх на всіх. Ми розуміємо, що Путін наразі на цьому етапі не хоче завершення цієї війни, але для того, аби його затягнути, аби створити видимість чергового жесту доброї волі, чи можна очікувати на його, ну, таке от рішення з барського плеча, так би мовити? Це ж нічого не вартує в плані грошей, в плані якихось можливостей, ресурсів і так далі, віддати нам наших людей. Кореспонденти і журналісти Новин Лайв постійно намагаються взяти участь у всіх обмінах, та, тому що розуміють, наскільки важливо людям отримати до себе додому своїх дітей, своїх чоловіків, братів, дядьків і так далі. Чи можна сподіватися, що ось це може стати першим, першою ланкою, першою сходинкою до завершення цієї війни? Чи може Путін на це піти?
Ви знаєте, Путін, на жаль, особа з такими садистськими звичками навряд чи піде на обмін всіх на всіх. Бо ця пропозиція лунає вже не перший рік. Я не кажу, що не перший місяць, не перший рік.
Так.
Ця пропозиція з нашого боку лунала і тоді, коли у нас був достатній банк тих, кого можна було обмінювати. Були різні ситуації. Але жодного разу Російська Федерація не погодилась на це, бо вони використовують, перш за все, військовополонених і цивільних полонених як такий факт ризику для України, як вони вважають, і постійного шантажу. Саме тому я думаю, що це є досить важка процедура, хоча ми розуміємо, вона є найбільш бажана, і вона підтвердила, що дійсно є наміри не лише з української сторони, але тоді і з сторони країни-агресора піти на такий крок. Ще важча ситуація з поверненням дітей. Ви знаєте, що ключові обвинувачення, яке є з боку кримінального суду,